Добрий день, шановні телеглядачі! Напередодні Великодня в Савинській громаді відбулись збори і толока риболовно-спортивного клубу «Кльовий». На цих зборах підводилися підсумки роботи за минулий рік і перспективні плани подальшої роботи. Як це було, я пропоную вам подивитися.
Ну, давайте так, що стосується е, риби, клуба, зариблення, ставка. Значить, адміністрація запросила десь, мабуть, е, місяця півтора назад всі документи із всіх водойм, ну, нашої громади. Для чого? Е, ну, перше, зараз всі водойми знаходяться під юрисдикцією Харківського обласного так, водного господарства. І вони давали право, там проводили тендери, конкурси для того, щоб передавати ці водойми там в користування, так як у нас, в оренду. Ну, в оренду там було складніше, тому що тендери тоді ще на той час, коли ми з вами відкривалися, ну, не були готові, механізму не було. А зараз закон помінявся, і всі, ви знаєте, землі, всі водойми, всі той переходять куди? В громаду.
Да, да, да.
Що б ви сказали оцим хлопцям, щоб
Ну, хорошо, що поприїжджали. Більша половина приїхала, хто не на роботі. А так, все добре.
майже всі зібрались, то хто хотів, той прийшов.
Да, хто, як завжди, хто з першого дня ходить, так і зараз. Ну, новенькі теж попідтягувалися, так що буде все добре.
Побажання на майбутнє наш, нашій громаді.
Громаді, щоб жила і процвітала, отак. Щоб було все лучше і лучше з кожним роком.
У нас день Великдень. Що для вас означає цей день?
Пасха, будемо пасочки їсти і крашенки. Не знаю. Ну, свято, свято.
Свято, так?
Да.
Ваші побажання.
У мене одне побажання, скорішого перемоги. Все. А все остальне зробимо, побудуємо.
Ось завтра е, Великдень. Що для вас означає цей день?
Та як і для всіх українців. Великий день, <laughs> великий праздник.
Христос Воскрес!
Да, Христос Воскрес. Ну, а як і всі празднуємо. Пасха є Пасха.
Пасха, поминальні дні. Ну, що може ще означати? Великий праздник годовий.
Бог создав цю Пасху, мабуть, я так думаю.
Наводимо порядок на ставку.
Да.
Ваші враження.
Природа хорошо, для себя делаем.
Ось дивишся на оцей ставок, що поруч. У мене слів нема, що ви скажете.
Насчет ставка что могу сказать? Ну, как по мне, это безобразие. А они делают, значит, им, наверное, виднее. Или что они делают, вообще непонятно. Ставок был заполнен до ужаса, вода стояла вот здесь вообще практически. Сейчас он полностью пустой, можно сказать. И все. Ну, а мы здесь со- стоим в общине спортивной. Чисто для себя и убираемся, чтобы приятнее было.
Понравились сьогоднішні збори?
Конечно. Пообщались, посмеялись, что-то толковое узнали. Будем смотреть, что дальше будет. Да и все.
Яке майбутнє, як ви вважаєте, цього нашої общини, нашого ставка, України? Що ви?
Майбутнє Україна буде жити. І все.
Нікуди не дінеться.
Да.
От завтра е, е, Великдень. Що для вас означає цей день?
Семейный праздник дома.
Домашній.
Так.
Дякую. Дякую.
Будь ласка.